Сполучені Штати активно допомагають нашій країні із реабілітацією воїнів. Наша наступна історія про Максима Дмитраша. Після поранення та клінічної смерті він пробіг сорок два кілометри марафону у Вірджинії. Максим поліцейський від початку повномасштабного вторгнення бився з ворогом у складі зведеного загону. У травні минулого року його підрозділ потрапив під обстріл. Далі складні операції та реабілітація. А тепер знову робота та нові спортивні звершення. Про силу волі поліцейського в матеріалі Ірини Васюри.
У спортзалі Максим займається п'ять разів на тиждень. І це геть не інтенсивний графік, каже чоловік, бо при підготовці до марафону корпусу морської піхоти у американській Вірджинії такі навантаження мав три-чотири рази на день.
Вона відкривається, всередині жетончик. На жетончику прописано.
Це медаль за участь у марафоні сорок два кілометри Максим Дмитраш подолав за п'ять з половиною годин. Такі дистанції – це серйозне випробування навіть для професіоналів.
Якщо навіть буде дуже складно, я вже не добіжу, але дойду точно. Дойду точно, тому що знову-таки люди повірили, десь повірив я в сам себе. Складно мені стало на двадцять першому, двадцять другому кілометрі, тому що до того часу я біг і біг досить таки з непоганим часом.
Це не перший досвід чоловіка у міжнародних змаганнях. З цьогорічних ігор нескорених у Дюссельдорфі Максим Дмитраш привіз дві срібні медалі. Усерйоз захопився спортом ветеран під час реабілітації після поранення.
Це вже після поранення, це ми поїхали до нас в області на Канівщину, просто розвіятися, прогулятися.
На цих фото дружина та син Максима посміхаються. До цього було два тяжких місяця у лікарні. Потрапивши під ворожий обстріл на Запорізькому напрямку, поліцейський зазнав тяжкого поранення. Два рази був у комі, пережив безліч операцій та все ж піднявся на ноги.
Починаємо з ног, спинку. О, добре дуже, да.
Тепер спорт – невід'ємна частина життя Максима. Його тренер переконаний, найбільші перемоги ветерана ще попереду.
Дуже-дуже завзятий, його треба ще й зупиняти. Не то, що там підганяти, його треба зупиняти навпаки. Ну, то для цього є тренер, не наситився, він ще хоче перемог. Так що будемо працювати.
До поранення Максим був правоохоронцем та з початку повномасштабного вторгнення служив у полку спецпризначення, виконував бойові завдання на різних напрямках фронту і знову повернувся на службу у спецзагін «КОРД». Усі свої сили чоловік нині віддає роботі та підготовці до змагань.
На другому місці після своєї сім'ї. Спорт і робота – це те, чому я віддаюся на всі сто, те, чим я жив до цього і те, чим я живу тепер. Тому що війна не закінчується, закінчиться вона тоді тільки, коли буде. Ми <laughs> заберемо всі свої території.
Максим Дмитраш братиме участь у міжнародних змаганнях і надалі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».